Сьогодні, дев'ятнадцятого січня, у Житомирському гідропарку люди занурюватись у прорубану рятувальниками ополонку почали ще вночі.
Ночі десь около часу тут приходили, в дванадцять купалися годин. Ми круглі сутки чергуємо. На водохреще ми <laughs> прорубали ополонку, зробили для того, щоб люди на водохреще могли окунутися, прийняти водохрещення. Довжина ополонки десять метрів, глибина метр сорок, температура води до п'яти-семи градусів.
При температурі повітря?
Мінус сім, мінус вісім.
Житомирянин Юрій Кошубський тринадцять років поспіль займається моржуванням і розповідає, що для того, щоб опинитися у крижаній воді, треба свій організм підготувати.
Знаєте, з фізичної точки зору водичка остигає, вона не так швидко, як повітря. Тому в літній час, особливо десь в серпні місяці, починаємо потихеньку купатися і організм привчати до вистигання води. Чим ближче до, скажімо, зимнього періоду часу, вода поступово вистигає і організм привикає.
Житомирянин Євген Деревняк на водохреще занурюється у крижану воду п'ять років поспіль.
Чи готуєтесь якимось чином до того, щоб сьогодні опинитися в крижаній воді?
Звичайно, має бути гарний настрій обов'язково. І це все для мене особисто.
А чи готувалися, підготовлювали якось організм до цього?
Е, ні.
Я думаю, що в такий день ніякої підготовки не потрібно, тому що освячена вода і навіть не здорова, непідготовлена людина може сміло йти в воду, так що готуватися не обов'язково.
Чи треба б зважувати, дивитися на свій стан здоров'я для того, щоб сьогодні опинитися?
Да, на, на здоров'я треба дивитися все, бо це ж все одно стрес, там перепади такі йдуть. Треба, треба. Ну, хто боїться, то треба, може, до лікаря сходити, роз, розрішить він чи не розрішить, отаке оце.
Люди, які вирішили вже на водохреща окунутися в ополонку, повинні насамперед оцінити стан свого здоров'я. Якщо є наявні хронічні захворювання, це захворювання серцево-судинної системи, суглобів, органів дихання, сечостатевої системи, в цей час, якщо є якесь загострення, краще уникнути цього, щоб потім не лікувати наслідки цього занурення, тому що любе занурення в холодну крижану воду викликає спазм м'язів, органів внутрішніх. Це є стрес для організму.
Ще, за словами керівника служби медичного забезпечення Державної служби з надзвичайних ситуацій Андрія Мітрофанова, перед зануренням в ополонку не слід вживати спиртні напої.
Алкоголь дає відчуття тепла. Він дасть заспокоєння, він дасть веселість. Але повірте, для організму це буде дуже велика нагрузка. Перед зануренням в ополонку бажано за тиждень, за два, а то й ще краще і не припиняти, Закалювання, тобто обмиватися холодною водою, гуляти на свіжому повітрі, тобто витримувати низькі температури. Якщо людина, яка не готова до цього, один раз в рік в дуже холодну воду піде, буде для організму не дуже приємним результатом.
Антоніна Тугас, Сергій Базилюк, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.